Я зараз знаходжусь на середині цієї діляночки. Зроблю панораму триста шістдесят. Сусіди, вулиця, сосни вже ростуть, власні, насіяні. От, у сусідів також дуже гарний краєвид. Просто. І тут вихід на озеро. От ми туди зараз і підемо. Там котеджне містечко Green Hills. Дуже гарна локація. До магазину пішки тридцять хвилин. На машині п'ять. Там також озеро, в якому купаються. Так, оце вихід до озера. Зараз весна, третя декада місяцю березень. І от такі у нас тут краєвиди. Отак от тут все гарно, все красиво. Давайте, може, ще туди можна спуститися більш далі. Так. Тут трошки покосили, прибрали. О, ось це саме озеро. Ось воно ось таке. Така от краса. Літом тут все зелене, все красиве, все цвіте. Восени все жовте, все ярке, дуже гарне. От. От така краса. От така краса. От така гарна діляночка. Ще раз проведу панораму. От така гарна, красива у нас пропозиція. дванадцять соток під забудову.